Триста років тому московський цар Петро Перший здійснив хитрий і водночас доленосний політичний маневр, перейменував Московське царство на Російську імперію. На перший погляд, це виглядало як крок до зміцнення держави та її авторитету, але насправді було однією з найбільших фальсифікацій в історії. Петро не прагнув зберегти чи відродити спадщину Київської Русі, він прагнув відректися від власного коріння – фіно-угорського та татарського. У Європі тодішня Московія сприймалася як відстала й варварська країна, а її назва звучала як «Тавро дикості». Щоб стерти цей образ і стати своїм серед європейських монархій, Петро вирішив просто привласнити чужу ідентичність. Європейські джерела добре пам'ятали Київську Русь, християнську державу з давніми культурними та політичними традиціями, яку знали і поважали. Саме цю славу Петро й забажав присвоїти. Але проблема полягала в тому, що московити навіть власної національної назви не мали. У хроніках їх називали лише «люд московський». Лише після перейменування з'явився термін «росіяни», який створював ілюзію спадкоємності Русі. Так народилася імперська легенда, побудована на крадіжці чужої історії. Цей процес не був поодиноким випадком. Москва вже раніше демонструвала прагнення узурпувати чуже минуле. Після занепаду Константинополя вона почала просувати ідею «Москва – Третій Рим», намагаючись видати себе за єдиного законного спадкоємця Візантії. Згодом ця ж схема була застосована до Русі. Київ залишався справжньою колискою східнослов'янської цивілізації, але московити вирішили підмінити її власною історією. Перейменування Петра стало символічною точкою неповернення. Відтоді Москва вибудовувала свою ідентичність на брехні й запозиченнях, намагаючись стерти з пам'яті світу справжню Русь і перетворити київську спадщину на російську. У вісімнадцятому столітті Європа поступово почала приймати нову назву, і так містифікація пустила глибоке коріння. Але за цією новою маскою сутність залишилася незмінною. Московія, що мріяла стати цивілізованою імперією, так і не позбулася азійської ординської жорстокості. У її політиці завжди домінували завоювання, деспотизм і насильство. Вони перейменували себе, проте не змінили суті. Історія Московії – це історія єдиного народу, який із гордості за себе вигадав бути кимось іншим.